Франція допоможе Чернігову ремонтувати школи. Днями в о міського голови підписав меморандум з французькою організацією «Ектед» на два мільйони євро на відновлення закладів освіти Чернігова.
І в нашому проєкту це неструктурні поточні ремонти, які включають в себе енергоефективні заходи, а саме це, наприклад, заміна мереж опалення, радіаторів опалення, заміна старих світильників на енергозаощаджувальні, обов'язково доступ маломобільних груп населення, вхідні групи. І в місті Чернігів саме буде десять таких шкіл розглянуто, і вони вже попередньо обрані, і ми вже працюємо.
Заклади, які ввійдуть до проєкту, визначали спільно з партнерами. Виконати все заплановане планується протягом дві тисячі двадцять четвертого. Розвиток міжнародної співпраці Чернігова продовжує приносити конкретні результати. Неодноразово з партнерами обговорювали пріоритети, серед яких завжди була сфера освіти. Це обговорення співпраці з керівництвом північного офісу французької організації «Ектед» та підписаний меморандум допоможе залучити вісімдесят мільйонів гривень, зазначає Ломако.
Я сподіваюся, що в результаті цього підписаного меморандуму у нас відбудуться конкретні дії, які підуть на користь громаді, міста, освітній галузі, ну і Чернігову загалом. І я не втомлююсь висловлювати слова подяки, тому що, повторюся, підтримка міжнародних партнерів сьогодні в умовах і браку ресурсів, і величезних потреб для нашої країни, і для нашого міста дуже важлива. Тому щиро вам дякую і радий вітати вас в міській раді.
Чернігівські школи десятиріччями не бачили капремонтів до дві тисячі п'ятнадцятого. За час до повномасштабного вторгнення команда міського голови Владислава Атрошенка встигла термомодернізувати кілька будівель. Працювали програми по заміні каналізації та оновлення санвузлів, заміни вікон, дверей та іншого. Проте внаслідок бойових дій вісімдесят відсотків закладів освіти міста пошкоджені і обмежені ресурси міського бюджету з залученням благодійних коштів спрямували на першочергове відновлення. Цей проєкт допоможе продовжити і масштабне оновлення.
Утеплення цих шкіл, ремонт, у нас розглядається також ремонт харчоблоків цих шкіл повністю, ремонт так само санітарних кімнат, ремонт місць загального користування, там коридорів, класів. Ми зараз на етапі технічного консультування, технічного обстеження і наразі вже скоро починаємо виготовлення проєктно-кошторисної документації, яка так само буде проходити державну експертизу згідно там класів наслідків. І вже остаточний перелік робіт, він буде визначений відповідно до нашого бюджету, відповідно після складання, ну, від, від проходження цієї експертизи, виготовлення проєктно-кошторисної документації.
До того ж, у кількох школах відремонтують укриття. Роботи передбачають і доступність для людей з інвалідністю, зокрема санвузли.
Вирішення безбар'єрності освітнього простору, якраз формування починаючи від вхідної групи і Те, чого ще багато не вистачає, ремонт санвузлів з врахуванням саме потреби людей з особливими потребами.
Детальніше ознайомитися, в яких закладах і які роботи виконуватимуть, можна на сайті муніципалітету.